Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, постимо. Звісно, постимо. Не забуваємо постити від контенту, утримувати такий піст інформаційний. Дуже важливо, бо інформаційний піст нас робить більш людьми, скажімо так, цілісними. Бо новини і вся різна та маячня виносить нас як м'ясо. Тобто цей світ пробує і всіма силами старається зробити з нас ніщо. Буквально, щоб з нашої особистості зробити ніщо. І це дуже впливає на нашу гідність і потім впливає на нашу любов в сім'ї і любов взагалі. Бо ми себе не можемо любити, бо ми себе вважаємо за м'ясо, за непотріб. Бо так нас новини нам це преподносять, так? Ну і коли вони там вирішують такі масштабні якісь проблеми, якісь світового масштабу, всі справи, то ти дивишся на це і думаєш, а що ти? А ти нічого не вартісний, ти себе відчуваєш якимось сміттям. І це їхня основна задача – зробити з людей сміття. Основна задача новин буквально в тому і полягає. Бо це територія сатани, я вже про це неодноразово казав, неодноразово камінням отримував, що новини треба дивитися від таких от заядлих фанатів новин. Я вже не дивлюсь новини особисто років 5 і дуже тішуся тому, і не збираюся їх починати дивитися. Знаєте, не вистачає часу на себе, на вивчення англійської мови, на спілкування з рідними, а я ще буду втрачати свій час на перегляд новин. Ну, це є глупо, як мінімум. І синдром вивченої безпорадності, звісно, виховується через новини. І сьогодні про любов, про любов. Бо вчора казав, що маємо прийняти якусь ваду чоловічу або жіночу, що вам не подобається. Але в першу чергу треба себе прийняти. Себе прийняти з усіма своїми недоліками, з усіма своїми справами і полюбити себе. Але полюбити себе не в тому плані, що полюбити свої там зайвих 10-20 кілограмів, а полюбити те, що ти можеш це змінити. Любов до себе – це є постійна дисципліна, постійне вдосконалення. А якщо любов приймати, а приймаю то, приймаю то, то потім так і в сім'ї буде. Чоловік б'є, ну я приймаю. Чоловік Як би то сказати, ну, чоловік з іншою жінкою там завів собі любовницю, але я приймаю то мій хрест, то не є твій хрест, то є те, що знищує твою гідність, і це ми не приймаємо. Те, що якось якісь вчинки чоловіка або жінки, дружини нищать тебе, пригнічують тебе, то це ти не мусиш приймати, це ти маєш вирішити. Так само з зайвою вагою ти це мусиш вирішити, а не пригнічуватись або якось його проковтнути це. Бо дуже часто я бачу, люди хочуть це проковтнути. Типу, ну, народилась товстою, народився товстим, то вже так і помру. Ні, то брехня сатани. І є вихід, і буквально непростий вихід, але є. Є. Треба почати кожного дня просто цим цікавитися і рухатися в тому напрямку. Це дуже важливо. І тоді ви непомітно, але впевнено схуднете і почнете нове життя. Почнете бачити і цінувати себе більше. Повірте, коли я схуд на 36 кілограмів, то я почав себе бачити іншими очима. Іншими очима. Але ніколи не забуваємо, що Бог нас бачить, якими б ми не були зараз, очима любові, очима досконалості. Просто є підлий сатана, який нам втулив це таке культуру, цю харчування, яку люди тепер мають, ожиріння, і алкоголю так само, нікотину. Все, що нас вбиває, то все є таке впровадження сатани в цей світ. І бачимо, що навіть дуже така любов до грошей теж нас вбиває, бо робить нас нещасними постійно. Постійно є такі люди, що постійно нещасні. Постійно, бо в нього нема мільйона доларів, нещасний. Або ще там, або, ну, тобто такі дурниці, здається, але багато таких людей, які думають, що якби мені мільйон доларів, то я би був щасливий, став би щасливим. Але це не вимірюється в тому. Якість життя не вимірюється в грошах, а ще й в здоров'ї. А щоб здоров'я було файне, треба слідкувати за харчуванням, за імунітетом і за своїм стилем життя. І це є любов. Це є любов до себе. Піклуватися про себе і вдосконалювати себе. Не любов себе балувати, їсти на ніч шоколадки або цукерки. Але сатана нам так підмінив. Підмінив поняття знову і нищить буквально людей. І, на жаль, християн багато зводить цим методом, що і алкоголь, і нездорове харчування різного плану просто знищує нас як особистостей. І тоді важко себе любити, коли ти себе ненавидиш. Неможливо і ненавидіти, і любити. Але то приймаємо рішення сьогодні. Сьогодні приймаємо рішення Змінюватись, змінюватись і починати себе любити. 25 січня 2017 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитися за мир. Мир у людських серцях, мир у сім'ях та мир у світі. Сатана сильний і хоче вас усіх обернути проти Бога й повернути до всього того, що людське, та знищити в серцях усі почуття до Бога і Божих речей. Ви, дітоньки, моліться і боріться проти матеріалізму, модернізму та егоїзму, які пропонують вам світ. Дітоньки, виробіть святість, виберіть святість. А я із своїм сином заступаюся за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія сьогодні нам підкреслює, підчеркує. Каже, ви, дітоньки, моліться і боріться проти матеріалізму, модернізму та егоїзму. Буквально про все, що ми говорили. Про все, що ми говорили, тут і є цей модернізм, егоїзм. Модернізм – це все модне, яке сучасне, треба бути сучасним, їсти сучасне, то, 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 їсти треш сучасний, що вже важко назвати їжею, то буквально сміття, яке продають в магазинах. Але це модернізм, це модно. Модно ходити в ресторанах, їсти сміття, і невідомо, що там в тому смітті взагалі напічкали в ту їжу, скільки приправ, скільки всяких прекурсорів смаку. Але то модно. То є модно, то є модернізм, матеріалізм. Знову ж таки, Марія і каже про егоїзм. Не бути егоїстом. Не бути егоїстом. Ділитися з людьми радістю, любов'ю і миром. А по-перше, мати в собі мир. Будьте благословенні. Радість вам і мир з Меджугор'я. Па-па.